Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 20 пожеж. Щоб познайомитися ближче з героїчною професією, до рятувальників завітали першокурсники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Рятувальники звертаються до мешканців краю з проханням не спалювати опале листя та суху рослинність.
З початку року на Прикарпатті виникло близько 300 пожеж. Тільки впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 20 пожеж.
До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на території станції технічного обслуговування в селищі міського типу Богородчани Івано-Франківського району. За підвищеним номером виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Як з'ясувалося по прибутті, сталося займання складського приміщення та двох автомобілів на території СТО. Гасіння пожежі суттєво ускладнювалося великим пожежним навантаженням, а також загрозою обвалу будівельних конструкцій. На місці події було створено штаб пожежогасіння. Завдяки злагодженим діям рятувальників та місцевих добровольців вдалося врятувати від знищення вогнем 12 автомобілів, а також одну сусідню будівлю. О 10:48 пожежу було локалізовано на площі 350 метрів квадратних, а об 11:29 пожежу вдалося ліквідувати. На щастя, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 33 рятувальники та 11 спецавтомобілів.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101.
У рятувальників цікаво всім, і зовсім маленьким, і вже дорослим, і таким, які, здається, вже все знають. Тож 20 лютого, щоб познайомитися ближче з героїчною професією, завітали першокурсники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Перед початком заходу рятувальники ознайомили студентів з сучасним оснащенням та технікою, яке використовують для ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Спростували міфи про те, що пожежний автомобіль може приїхати без води. Відповіли на всі запитання та ознайомили з історією становлення пожежно-рятувальної служби на Прикарпатті. А після чого перейшли до практичної частини безпосередньо у класі безпеки.
Тут студенти змогли повторити всі правила безпеки, наочно побачити на спеціальній експозиції, що може статися, коли залишити без нагляду електрообігрівач, а також пригадали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають. Також рятувальники розповіли про правила поводження з вибухонебезпечними предметами та як правильно підготуватися до походів у гори. Цікавим для студентів став тренінг з домедичної допомоги, на якому рятувальники навчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету. Рятувальники постаралися по максимуму донести до студентів всі необхідні знання та навички, які допоможуть їм у майбутньому. Тема надзвичайно актуальна, адже останніми роками спалювання сухої трави та рослинних залишків перетворилося на справжнє екологічне лихо. Незважаючи на численні застереження рятувальників, громадяни продовжують проводити такі прибирання, тим самим провокуючи масштабні пожежі, отруюючи повітря десятками найрізноманітніших хімічних сполук, які накопичуються в організмі людей, провокуючи загострення хвороб та спричиняючи нові захворювання. Вогнем знищується не лише суха рослинність та її залишки, а й насіння, паростки дерев, корені майбутньої рослинності. Спалювання трави аж ніяк не сприяє підвищенню родючості ґрунтів. Від сильної трав'яної пожежі гинуть практично всі тварини, що живуть у сухій траві або на поверхні ґрунту. Суха минулорічна трава – це не сміття, це безцінний продукт харчування, житло, притулок, створений самою природою. Тільки з початку року на території нашої області виникло 87 пожеж сухої трави на загальній площі 14 гектарів. До гасіння таких пожеж було залучено 223 рятувальники на 59 одиницях техніки. До прикладу, за аналогічний період минулого року таких пожеж було 15. Найбільше пожеж на відкритих територіях виникло в Коломийському, Надвірнянському та Івано-Франківському районах. Враховуючи сильні пориви вітру, які у нас спостерігаються протягом останніх тижнів, дані пожежі набирали масштабів у найкоротший термін, знищуючи все на своєму шляху. Ці пожежі пов'язані з тим, що люди спалюють суху траву, сміття, рослинність на присадибних ділянках, дачних ділянках та навмисно випалюють сухостій на полях. Тож вогнеборці ліквідовують численні пожежі, а це постійні виїзди рятувальників та надзвичайно велика витрата ресурсів у складний воєнний час. Отож, нагадуємо всім потенційним порушникам українського законодавства, що законом, зокрема, передбачено, що відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення за випалювання сухої трави, стернів, луків, пасовищ, опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах Без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 3060 гривень до 6120 гривень і на посадових осіб від 15 300 гривень до 21 420 гривень. Спалювання сухої трави часто переростає в неконтрольоване горіння і нерідко загрожує знищенню будівель, споруд житлового сектору, а також спричиняє пожежі лісів та торфополів. І саме в цьому якраз і винні палії сухої трави. Тому лише свідомим ставленням громадян можна зменшити ріст пожеж в екосистемах. Бережіть нашу землю, а не спалюйте. Кожен з нас до кінця свого життя буде пам'ятати ранок 24 лютого.
Україна атакована з півночі, сходу та півдня.
Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну.
Було чутно вибухи в багатьох українських містах.
Ще один і ще один, серце вискакує з грудей, розуміння і невідомість попереду. Прислухаючись до кожного звуку за вікном, не розумієш, чого чекати далі. Думки в голові і день, і ніч. Телефони не випускаються з рук. І ось перші повідомлення в чатах. По всій території України вибухи. Війна. У перший день війни ракетним обстрілам піддалися два аеродроми. Було зрозуміло, що область не є безпечною. Обстріли з боку Росії продовжувалися. Численним атакам з боку ворога піддалася місцева ТЕС. А вранці 29 грудня військові Російської Федерації влучили ракетою в житловий будинок у селі Тлумацької громади, що на Івано-Франківщині, в якому проживала жінка з дитиною. На момент влучання вони знаходились у сусідній кімнаті. На щастя, ракета не вибухнула і вони не постраждали. До місця було направлено групу піротехнічних робіт Головного управління ДСНС України в області та інженерну групу аварійно-рятувального загону для надання допомоги правоохоронним органам в ідентифікації вибухонебезпечного предмета. Рятувальники провели частковий розбір стіни житлового будинку для вивільнення фрагмента ракети та за допомогою автокрану здійснили її демонтаж, після чого завантажили на вантажний автомобіль та транспортували на безпечну відстань для знешкодження. А 11 серпня 2023 року орієнтовно в 10-й годині російська ракета «Кинджал» влучила на територію приватного будинку в Коломийському районі. Там проживала сім'я з трьома дітьми. Під час ракетного удару загинув восьмирічний хлопчик, який перебував на подвір'ї.
Під час атаки 11 серпня росіяни спрямували 4 ракети «Кінжал» на Івано-Франківщину, щоб завдати удару по військовому аеродрому та молодих пілотах. Рятувальники Прикарпаття не тільки ліквідовують наслідки обстрілів на території області, а й активно допомагають колегам з областей, які частіше потерпають від рук ворога. Так, у період з 2 по 19 жовтня зведений загін прикарпатських рятувальників проводив аварійно-відновлювальні роботи на деокупованих територіях Харківщини. Зокрема, рятувальниками зведеного загону здійснювалось цілодобове чергування у місцевій пожежній частині, що значно підсилило бойові спроможності місцевого пожежно-рятувального підрозділу. Також прикарпатські рятувальники ремонтували та відновлювали пошкоджені приватні будинки та заклади освіти, що були зруйновані ворожими ракетами. Цілодобово здійснювали підвіз води місцевому населенню, проводили відновлювальні роботи на об'єктах критичної інфраструктури, розвозили гуманітарну допомогу, розбирали завали та проводили ексгумацію тіл. Також на допомогу з перших днів війни вирушили й прикарпатські піротехніки, адже росіяни щедро засіяли нашу землю такими вибухонебезпечними предметами, з якими доведеться боротися ще десятки років після перемоги над ворогом. Нашими піротехнічними розрахунками розміновується деокупована територія України. Ризикуючи власним життям і здоров'ям, вони повертають мирне життя та стають символами надії й захисту для місцевого населення. Незламність рятувальників і відданість їхній місії нагадують нам, що у найтемніші часи і найважчі моменти завжди можна розраховувати на їх підтримку. Вистоїмо, переможемо!